Так, усім доброго раночку. Ми вирішили спонтанно поїхати на Solomon Rocks. Це такий місцевий початок для хайкінгу, або тут також ще смажать шашлики. Ми подивилися, що сьогодні доволі гарна погода, сонечко. І ось сіли на автобус і приїхали на Solomon Rocks. І ось спонтанно йдемо у невеличкий хайк. Сподіваюся, він буде невеличкий, бо ну, ми одягнені взагалі не по-хайкерськи. Даня нам придумав, знайшов якийсь маршрут. Я щиро сподіваюся, що ми виживемо. Тут такий місточок. Ось там вже можна смажити шашлики. Така зона. Схоже, як в парку Noah Lake. Теж тут якби стоять мангали, ти просто приносиш своє вугілля і жариш на таких мангальчиках, сидиш собі, тусуєшся. Тут є смітники, такі бесідочки. Ой, це що, такий міні-водоспад, походу? Ну тут більш прикольніше, бо тут такий струмочок. Можна так біля водички присісти. Ой. Ну що, ви всю дорогу будете слухати, як я ойкаю і охаю. Ух, що нам туди на, на водоспад?
Угу.
Ну ось є якийсь підйом. І от так, такий початок у нас маршруту. Опа. Да, звичайно, мої адідаси такого ще не бачили. І не були готові, але нічого страшного. Що не зробиш заради розваги. А розваги ми любимо екстремальні. Прикольно, тут ще на горі такі столики. Це виглядає набагато симпатичніше. Самі Solomon Rocks. Я так розумію, там далі буде ще красивіше. Так, тільки подивіться, яка красива гора. Оп-оп, оп, обережно. Яка краса, який масштаб. І ось так ти тут сидиш, смажиш собі м'яско. І ось так тут красиво. Дуже класно. Така ущелина.
Як думаєш, це питна вода?
М, Тут у меня. Вначале, да.
Ну, ручки помити можна. Йти туди ближче. Ходімо. Він така прикольна осіння атмосфера. Вже на столиках таке листя опавше, жовте. Дуже прикольно, дуже затишно. Як думаєш, а що це за зелені труби? Ой, там якийсь хрест. Взагалі. Там якась теж, коротше, цікава зона. Можна туди пробувати буде піднятися. Яка, як красиво. Мгм. Що нам сюди, на, на праворуч? Чи отам? Чи ви тут? Подивишся зараз? Як красиво. Мгм. Тут велосипедисти як ганяють.
La un sfert de drum.
Да. Nici atât.
Dar drumul e la fel ca aici, ca...
У нас зараз ось така розвилка. Думаємо, куди нам йти. Праворуч чи ліворуч. Даня тут вивчає карти. Праворуч, так? Що ти на гармінах своїх включив?
Ага.
Що ти тренуєшся? А мені теж потрібні гарміни. Да-да-да. Даня вирішив, що нам потрібна паличка, щоб наші коліна ще трохи пожили своє щасливе життя. Ой.
девяносто три сантиметра.
Все, паличка готова. Пару легких рухів. А мені? А мені потім знайдеш?
Это тебе.
А, це мені? Дякую.
Ну, она пока наверх не
Ми тільки зайшли в ліс, а я вже не можу перестати вдихати це повітря, бо воно настільки смачне, його просто хочеться з'їсти. Настільки свіже, я просто кайфую і намагаюся робити якомога глибші вдохи, бо це, це дуже класно, так.
То тобі не треба обід? Ти сьогодні їш повітря?
Я сьогодні їм повітря
Сюди.
ось сюди. Валея Куапа якась.
Сейчас.
Ми вирішили побудувати наш маршрут через Тимпу. п'ять кілометрів іти, триста шістдесят метрів набору висоти, іти типу годинку. Ну, ми типу повірили. Подивимось, як швидко ми впораємось. Пішли і побачили якийсь такий будиночок. Такий акуратненький.
Ну да.
Може, це якось з водою пов'язано було.
Мне кажется, это лесова хижка.
Якийсь тут такий будиночок. Можливо, це спасателі. Якесь таке дерев'яне.
Лесники.
Да,
Haideți că sunt legat.
охороняє дрова. О, тут вже можна водичку набрати, походу.
Угу.
Якась тут система. Водна система, щоб для дому.
Угу.
Для будинку. Машинка, яка давно звідси не виїжджала.
Дача.
Це міні-кемпінг. Це ж якось прибудовано, да? Не виглядає рідним.
Угу.
Хоча? Ще ми ось йдемо, і тут є дорожні знаки. Дуже забавно. Угу.
Ми знайшли гриби.
Якщо язик німіє, то гриб не можна їсти. Якщо не німіє, то окей. Ще вони мають солодкуватий присмак, їстівні гриби. Ну, це те, що мені казала бабуся.
Вірю, повірю. А що, ми не збираємо?
<laughs> А ви що? Пакетик?
В руки. Ну ладно, ні, ну ці якісь, ці якісь стрьомні.
У нас пакетик. У нас пакетик для грибов.
Тут такий наклончик. Відпочили. Якраз після відпочинку <laughs> набираємо висоту. У нас такий синьо-білий маршрут. Все ж таки вирішили піти по хребту. У нас було декілька стежок. Вирішила, що по хребту буде красивіше. І ми на це сподіваємось <laughs> дуже сильно, щоб познімати там красиві краєвиди якісь. Це буде трошки довше, ніж ми планували, але ми нікуди не поспішаємо. Ще світло і темнішати буде не скоро. Їжу ми з собою взяли. Ой. Я згадала просто, що треба лишатись на місці, коли їде велосипедист, і він сам тебе об'їде. <laughs> Не треба шугатися. Я так трошки шуганулась, але в принципі нормально. <laughs> До речі, в дитинстві мене збив велосипедист, і в мене був невеличкий струс мозку. Я навіть лежала у лікарні щось типу три дні. Ну, тому то я, я і така притрушена. <laughs> Да тут, звісно, таке. На велосипеді було б дуже екстремально покататися. Але я не настільки впевнена в своїх силах з приводу велосипеда по горах. Але звучить дуже класно. Мені здається, я б дуже хотіла спробувати колись. Якісь квіточки знайшли. Не знаємо, що це таке.
Ось ми дійшли до якоїсь поляни, поляни. А ми йдемо до Тампи. Ось до Тампи написано один, один з половиною години йти ще. Така лавочка, сонячна галявина. Вирішили перекусити банан. І що, вона нормальна?
Не, ну я не буду ее есть. Это что-то похоже на малину.
А як пахне?
Ніяк. А на вкус? Ой. Не, не знаю.
Тут така вузенька дорожка. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ого, там якийсь спуск намічається. Ми думали, що будемо йти по хребту. Ось наша стежка. Ось, а ми йдемо сюди. Даня каже, що нам треба сюди. Ой, капець. Сподіваюсь, що ми не помремо. Ой, ти впевнений, так? <laughs> Що нам саме сюди. Бо стежка тут, ну, грубо кажучи, взагалі не, не стежинська. Не стежинська. Ну, і звідси трошки видно місто. Це наше, так? Встиг. Коротше, я тільки що чуть не впала. Це коротко про те, як не треба спускатися <laughs> у поганому взутті. І воно хороше, але воно не для гір. Тому ось вам наглядний приклад того, як ви будете спускатися, якщо візьмете з собою звичайні кросівки. Бим. <laughs> Взагалі, я чесно, я не, не знаю. <laughs> Ладно, все тут нормально. Ай! Я думала, там якийсь звірок, а це листочок упав. Ой, дівчатки, ось такий чудовий відпочинок на природі ми маємо.
Ну, ти, звісно, оператор, оператор, так. Да. Ну все, вже треба десь сідати. Дійдемо до точки, будемо обідати. Тут така доріжка з осінніх вже листочків помаранчевих. Все, ми дійшли до такої полянки перед тимпою. Зараз підіймемось вже на тимпу і сядемо, перекусимо, буде в нас щось типа обіда. Що це типа обіда? Тут залишилось зовсім трошки до вершини тампи. Опа. Ось звідти ми прийшли, з того лісу. Вони вирішили скоротити собі шлях. Не злегшити, а скоротити. Блять. Ой. Опа! Оп! Ну, тут смотрите. Що, ми тут сядемо? Ось. Колбаска.
Хлібусок.
Чайок.
Чайок.
Вот так берешь. Все.
Ой. Ой. <laughs> Молодець. Я покормили. Щасливий пес. От. От все, ми на дамбі. Вирішили не йти траверсом. Вирішили піти іншим шляхом, яким ми ще не ходили. А зараз ми, типу, маємо подивитись на фунікульор. І тут є якийсь ресторан на горі. Ось цікаво, чи приведе цей шлях нас до того ресторану. Коротше, да, як ви бачите, ось сам ресторан, якого чекають відкриття. Але подивіться на його масштаб, на його вишку. Це взагалі для чого <laughs> цікаво. Коротше, да, ось. Але він ще зачинений. Як обіцяють відкрити ресторан, так і відкриється фунікульор. Кажуть, що це має бути у жовтні. Всі сподіваються, що це буде у жовтні. А поки ось тут ще йдуть ремонтні роботи. Коротше, да, тут ось така вишка. Але пам'ятаєш, тут наче ще мав бути десь прапор. Що то attention. Ось така електрозарядна станція. Ми дійшли до трошки іншого виду з гори. Тут відкривається більш такий індустріальний вид міста Брашова. Це район Астра. Забудований такий вже по-сучасному, якщо можна так сказати. А ось там десь парк Ноуа Лейк. Де? Десь, десь за цим холмом чи за цим. Ми вирішили присісти, подивитися на новий для нас вид. Тому просто почилім. Я вже не можу дочекатись, коли це закінчиться. No. Миколі поліція, no. Зате ми дослідили новий маршрут. Да? Да.
Мені потрібна мапа, щоб знати, куди дійти. Коротше, все, ми спустились з гори, ми молодці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Пока. Ми пішли на автобус.